Тримати заощадження під матрацом – ну це не найкраща ідея, адже інфляція їх потихеньку з'їдає. А що якби змусити гроші працювати? От саме про це і поговоримо. Розміщення депозиту – це ж не просто віднести гроші в банк. Ні, це ціла стратегія, яка вимагає уваги, і ми пройдемо її крок за кроком, щоб усе було просто, зрозуміло і, головне, безпечно.
І ось, власне, ключове питання – як зробити так, щоб гроші не просто збереглися, а ще й приносили дохід. І при цьому, щоб можна було спати спокійно, не хвилюючись про ризики. Це, мабуть, мета кожного, хто має заощадження. Ну що ж, давайте шукати на неї відповідь. Окей, ось наш план. Спочатку найперші найважливіші рішення, потім розберемося з видами та умовами депозитів. Далі знайдемо правильний банк. І наостанок, найцікавіше, розберемо договір, як то кажуть, по кісточках. Все по порядку.
А ось і весь рецепт успіху, якщо хочете. Всього сім кроків. Здається, що багато, але насправді все дуже логічно. Визначили суму, строк, вид, умови поповнення. Потім обрали банк, вивчили договір і не забуваємо моніторити. Давайте пройдемось по кожному.
І так, починаємо. Перші два кроки – це, без перебільшення, фундамент. Скільки грошей класти і на який час. Саме від цих рішень залежить, наскільки надійною і прибутковою буде вся ця історія. Добре, крок номер один. Сума. Скільки ж грошей нести в банк? Тут головне знайти золоту середину. По-перше, завжди тримаємо в голові ліміт гарантування вкладів. Це та сума, яку держава поверне, щоб не сталося з банком. А по-друге, ніколи, от просто ніколи не вкладаємо все до копійки. Завжди має залишатися фінансова подушка, такий собі недоторканний запас. А ось і практична порада, і це, я вам скажу, золоте правило. Якщо сума значна, не кладіть усі яйця в один кошик. Краще розбити її на частини і рознести по різних банках. Чому? Бо так гарантія від держави ніби множиться на кількість цих банків. Це суперважливий лайфхак для безпеки великих капіталів.
Тепер про час. Наскільки класти гроші? Тут, як бачите, все просто. Або гнучкість, або прибутковість. Хочеться мати гроші під рукою? Тоді це короткостроковий вклад, але й відсоток буде скромнішим. Готові заморозити гроші на рік чи більше? Чудово, тоді банк запропонує набагато кращі умови. А є ще й вклади на вимогу. Гроші доступні завжди, але заробіток там, чесно кажучи, символічний. Вибір залежить від планів.
Так, з сумою і строком наче розібралися. Рухаємось далі, занурюємося в деталі. Тепер треба зрозуміти, який саме депозит потрібен і чи можна буде його, скажімо, поповнювати. Це кроки три і чотири.
Тут у нас, по суті, три дороги. Гривневий депозит – найпростіший і найзрозуміліший варіант для поточних потреб. Валютний – це спосіб підстрахуватися від коливань курсу і зберегти вартість грошей. Ну а металевий – це вже така собі екзотика, інвестиція в золото чи срібло для захисту від інфляції. Кожен варіант для своїх завдань.
А ось це суперважливий момент, особливо якщо є план відкладати гроші регулярно. Чи можна докладати гроші на депозит? Відповідь на це питання треба шукати в умовах. Деякі вклади, як скарбничка, можна поповнювати, інші – ні, поклали і все. Тому обов'язково треба перевірити, чи є така опція і які там ліміти. Гаразд, переходимо до найвідповідальнішої частини. Серйозно, вибір банку. Це те рішення, де ціна помилки – це власні гроші, тому тут треба підійти з усією увагою.
Так, як же обрати той самий надійний банк? Ось такий собі чек-лист з п'яти пунктів. Перше і найголовніше – чи є банк учасником фонду гарантування? Якщо ні, проходимо повз. Друге – дивимося на його фінансове здоров'я, на рейтинги. Третє – чи взагалі банк любить працювати з простими людьми, чи він більше по бізнесу? Ну і четверте та п'яте – це зручність.
І, до речі, про зручність. Погодьтеся, у наш час бігати до відділення банку, щоб покласти гроші на депозит, ну це якось дивно. Тому хороший інтернет-банкінг, зрозумілий мобільний додаток і широка мережа банкоматів – це вже не просто бонус, а абсолютний must-have. Це економить час і нерви.
Ну що ж, банк обрано, здавалося б, фінішна пряма. Але попереду ще один дуже важливий етап – договір. Той самий папірець, де прописані всі правила гри. І от його треба читати дуже уважно.
Що шукаємо в цьому договорі? Дивимось уважно, яка відсоткова ставка і як її рахують, на який строк і як потім забрати гроші, чи можна поповнювати, а які є комісії і, мабуть, найважливіше, чи можна забрати гроші достроково і що за це буде. Всі ці пункти мають бути прописані чорним по білому, без жодних «але».
А тепер увага! Суперважлива деталь, яка може коштувати всіх грошей. Читаємо, як називаються сторони договору. Має бути банк і вкладник. Якщо раптом там написано «інвестор», стоп, це червоний прапор. Це означає, що це не банківський депозит і фонд гарантування його не захищає. Це зовсім інша історія з іншими ризиками. Просто запам'ятайте це.
Давайте підсумуємо, які ключі до успіху. Все просто. Думаємо головою, ретельно обираємо, уважно читаємо і постійно тримаємо руку на пульсі. Ось і вся формула.
І ось він, сьомий крок, про який багато хто забуває. Покласти гроші – це тільки початок, робота не закінчена. Протягом усього терміну депозиту важливо, ну хоча б час від часу цікавитися, а як там справи у банку, читати новини, стежити за його станом. Це і є той самий контроль.
Отже, депозит відкрито. Ну і що, тепер можна розслабитись, а от і ні. Успішне розміщення коштів – це не коли зробив і забув. Це постійний процес управління, це відповідальність. Адже, по суті, управління власними грошима – це така ж навичка, як і будь-яка інша, і її точно варто розвивати.